Торгуємо з клієнтом автомобіль. І шукаємо, шукаємо, не можемо знайти. На що він мені каже: "Ігор, я думаю, що моя машина ще десь там їздить по штатам. Її не розбили, тому потрібно ще трохи зачекати". Я такий став, подумав, скоріш всього так і є. А потім почав думати. Буквально ще там 7-8 років тому ми привозили автомобілі з Європи, шукали не биту, не крашену. І клієнту було дуже важливо, щоб не дай Бог там буде крило крашене, не дай Бог таку машину купить. Ні, шукаємо далі. Хоч я проблеми в цьому реально не бачу. А на як перевернувся світ за останні там 7-8 років, коли ми купуємо, привозимо авто із США для себе, для клієнтів, готуємо, їздимо, ми пересіли на нові свіженькі машини, тому що ми з Європи про такі ціни і такі автомобілі навіть могли б не мріяти. Давайте згадаємо 2008-2009 рік, журнал «Автобазар», де Hyundai Tucson Бегемотик за 28 тисяч доларів, і там, де Aveo по 12, по 14 тисяч доларів, а Lanos за 10 тисяч доларів. Ми просто не могли мріяти про свіженькі, новенькі Мазди, тим більше кросовери, там на повному приводі чи щось типу такого. Але тоді нам треба була машина не бита, не крашена. А тепер, якщо вона із зрозумілим ДТП, привезена, якісно відновлена, на це ще й дали відновлення документи, ти знаєш чітко, що в тебе все перевірено і зроблено, то хай вона собі й буде. Але як перевернулося в людей мислення просто банально за останні 8 років.